Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Доброго ранку, любі малята! Ми з Бонею раді вас вітати. Сьогодні ми вам пропонуємо пригадати, якими бувають будинки і в якому будинку живете ви. Малята, погляньте, до нас прийшов товариш Боні. Його звуть Іванко. А це його будинок. Який він? Правильно, маленький, красивий, одноповерховий. Подивіться на будинок і скажіть, що в ньому є? Правильно, в ньому є двері. А для чого вони потрібні? Правильно, для того, щоб зайти до будинку. А що ще є у будинку? Правильно, вікна. А навіщо вони потрібні? Щоб було світло. А що це, малята? Вірно, стіни. А навіщо вони будинку? Щоб захищати будинок від вітру, розумнички. А що ще є у будинку? Правильно, дах. А навіщо він? Правильно, щоб захищати будинок від опадів, дощу та снігу та зберігати тепло. Малята, у нашого Боні та Іванка є товариш Мишко, який живе ось в такому будинку. Малята, а який це будинок? Вірно, він багатоповерховий, високий і великий. Малята, а як ви здогадались, що цей будинок багатоповерховий? Вірно, в ньому є багато поверхів. А подивіться на малюнок і скажіть, що об'єднує ці будинки? Правильно, в них є вікна, двері, стіни та дах. Діти, подумайте та скажіть, як інакше можна назвати будинок?
Вірно, будинок можна ще назвати дім, житло, хата та оселя. Розумнички. А зараз ми з Бонею пропонуємо вам пограти в гру, яка називається «Назви лагідно». Перед вами будуть малюнки, а вам потрібно буде сказати це слово, але лагідно. Вікно, віконечко, двері, дверцята, стіна, стіночка, сходи, сходинки. Молодці, малята! Але у нашого бешкетника Боні є ще одна гра для вас, яка називається «Будинок який?». Малята, якщо будинок зробили з дерева, то він який? Вірно, він дерев'яний. А якщо він зроблений з цегли? Це правильно, він цегляний. А якщо будинок кам'яний, то з чого він виготовлений? Вірно, з каміння. Молодці, діти, гарно ми з вами сьогодні попрацювали. Ми з Бонею дякуємо вам, наші любі. До нових цікавих зустрічей!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!